Якого, до речі, багато зараз дівчат, я, якщо його ініціали, так знаєте, розібрати на частини, це його депутатська, депутатське прізвисько в Верховній Раді. Петр Ніколаєвич Симоненко. Ну, всі, я думаю, зрозуміло. Це його так називають в Верховній Раді всі його залишники. Не Симоненко, але саме так. Який, я сподіваюся, що вони зараз побачать, вони побачать себе Семенко, вони побачать машину. Це ж комуніст. Де ж ти, де ж ти таке взяв? Яку зарплату? Яким, яким, чин, яким чином, яким чином ти це все підтримуєш? Тому що мало це купити, треба ж це підтримувати належно. Е, такою просвітницькою роботою, організацією е, семінарів для молоді, яка займається політикою. Ми привозили європейських соціологів, сюди привозили європейських експертів. У нас були політологи, які займалися серйозно політикою, наприклад, Америки. Були з різних молодіжних організацій. І так сталося, що я познайомив двох дівчат, дівчина з України, а хлопець з Молдови. Вони зараз познайомились в Україні, я їх з Стеллою насправді познайомив. Вони зараз дуже чудова пара, вони живуть в Литві. Вони дуже переживають за ці всі речі, які відбуваються на Майдані. Ну, я дуже радий, що я цей, цю родину насправді допоміг їй якби познайомитися. Так от, цей хлопець мені розповідав таку історію. До його сюди приїхав якийсь молодий хлопчик, це ж з кордону Білорусі, до Вільнюса, там буквально тридцять кілометрів. І